Як дід Панько з бабкою Ганною пироги ліпили. Одного чудового дня, коли сонце ніжно світило в хату, а на подвір'ї півень так кричав, що навіть пес Барбос його почав лякати, дід Панько розгорнув газету, глянув у вікно і промовив. «Ой, Ганно, ти знаєш, що я подумав?» «Що знову?» – спитала бабуся, не відриваючись від в'язання. «А що як нам пирогів з тобою наліпити? Таких, щоб з вишнею, з картоплею, з капустою, щоб аж сусіди заздрити нам почали». Бабка зиркнула на нього. «Ти пироги ліпити зібрався? Та ти ж навіть вареника від носа не відрізниш». «Та я з душею тобі буду допомагати», – запевнив дід. «Ну і руками, звичайно. Одну руку на тісто, другу на начинку, і все буде добре». «Гаразд», – зітхнула бабка. «Хочеш пригод, будуть тобі пригоди». Почалося все з тіста. Спочатку дід узяв миску, найбільшу в хаті. Така ще з весілля лишилась, емаль трішки відлущена, але дух борщу тримається й досі. Насипав туди муки з горою. Поки бабуся не бачила, влив води на око так трошки, і тісто зробилось схожим на щось середнє між бетоном і хлібом. Щось воно не хоче слухатись, бурчав дід, місивши тією ж ложкою, якою колись картоплю копали. Бо ложка не граблі, підказала баба й взяла справу в свої руки. Тісто стало як хмаринка, а дід зітхнув. А я старався, та бачу, навіть стіл от приклеївся, коли я мішав і крутив тарілку. І з чим ті пироги? Так, паньку, каже баба, в нас є вишні, картопля і капуста. Почнемо з класики. Давай з вишнями. Поки баба виймала кісточки, дід взявся за дегустацію. Спершу три ягідки, потім жменя, потім ще трохи, і лишилась миска з соком. А де вишні? – вигукнула бабка. Мабуть, кіт з'їв. Напевно, пробурмотів дід і витер бордові свої вуса. Наступні з картоплею. Дід вирішив, що звичайне пюре надто просто. Додав туди смаженої цибулі, сала і щіпку мрії. Слухай, непогано, здивувалась баба. Таке щось у тебе в руках і є? Казав же, кулінарна кров кипить, бабко. З капустою теж не обійшлося без пригод. Дід захотів зробити пікантно. Насипав перцю так, від душі. Коли скуштували, обидва заплакали, але з різних причин. Бабка від гостроти, дід бо згадав молодість у гуртожитку. Ці пироги точно розбудять кого завгодно, хекнув дідо. Навіть Петра, якщо йому під подушку покласти, сміялась бабка.
Почали ліпити. Коли тісто вистоялось, дід узяв склянку і почав вирізати кружечки. Один рівний, другий кривий, третій рівний, четвертий овальний, п'ятий такий собі, взагалі схожий на карту Італії. Це дизайн, пояснював він. Це мій ексклюзив, сказав дід. Пироги виходили різні, один як пельмень, другий як вареник, третій як шапка, але кожен мав свою душу. Я їх усіх люблю, гордо мовив дід. І я, але хтось із них точно згорить у печі, пожартувала бабка. Час пекти. Дід розпалив піч, так що дим стояв, як на старій весільній фотці. Поки бабка мазала пироги яйцем, дід стояв із лопатою, мов капітан корабля. Курс на Пиріжкові острови, вигукнув і акуратно засунув деко в піч. Сіли вже чекати. Ганно, каже, уяви, зараз відкривається пекарня, пироги Панька. Черга до школи, репортери, фотографії, інтерв'ю і тому подібне. А потім пожежники, бо хтось пироги вугілля показав, яке насправді має бути. Вставила йому пару слів бабуся. Гей, ні, я все контролюю. Контролював, аж поки не заснув на лаві. Прокинувся, коли запах розбудив навіть барбоса. Горить, кричить, горить. Ні, рум'яниться, вигукнула бабуська. Діду, ти таке не зіпсував. Трошки так піджартовувала з нього бабка. Вийняли вже пироги. Красота, золотисті, пишні, блискучі. Дід аж поаплодував. Пиріг до столу, слово від душі. Сіли за стіл, пироги розклали по сортах. Бабка подала чай, діду ложку меду до вишневих. Це тобі, Ганно, за терпіння, мовив, простягаючи найкрасивіший пиріжок. А це тобі за старання, усміхнулась бабка, кладучи йому пухкого з картоплею. Тут, як завжди, з'явився сусід Петро. У нього, здається, нюх краще за собаку. Ну що, знову смакота, я вже думав, то у вас піч загорілась, а то пироги такі. І вмостився з краю лавки. З вишнею солодкі, як життя до пенсії, каже він, жуючи, а з картоплею на всі часи. Їли, сміялися, згадували молоді роки, весілля, як колись пироги пекли 300 штук і ще не вистачало. А знаєш, паньку, сказала бабка, ти хоч і не кулінар, але як помічник з тебе ще діло буде. А ти як шеф-кухар з серіалу, хоч камери нема, але дійство супер, сказав дід.
Ну і на фінал, на ранок лишилось три пироги і трохи муки на столі. Дід підійшов до дзеркала, глянув, вуса в тісті, сорочка в капусті. Така в нас кулінарія, засміявся. Бабка вже знову місила тісто. Що, знову? Ага, бо кажуть, як пироги вдалися, значить, в хаті все добре. І з того часу кожної суботи, як тільки в повітрі пахне капустою, сусіди знають, у Панька й Ганни знову пиріжкова казка. І не просто з начинкою, а з любов'ю і душею.